І хто тут у нас такий? Це кролик білий. Це кролишка. А тут двоє молоденьких кролих. Ось так. Маємо маленький старт. Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео покажу поповнення у моєї маленької міні-ферми кролячої. Вчора, що це неділя була, задожило у нас. Батьки їздили на базар в район. Я їх попросив, щоб вони купили мені пару кроликів, як то говориться, вже на старт. Поїхали вони, купили дві молоденьких кролички. Я показував, вони коричневі. Одну кролицю кітну, чорна з білим, і білий кроль. Ну, кроль теж молоденький, йому там майже 3 місяці. Ну, ще місяцьок треба буде потримати, щоб він вже міг нормально працювати, як то говориться, виконувати свою роботу. І також вчора ще в дощ поїхав я в знайомого, забрав клітку кролячу. Вона така більш предназначена для тримання в якомусь приміщенні або в піднавісі. От, і вчора привіз її, думаю, запустю їх для старту. І через пару днів вже закінчу свою клітку, яку я починав робити, і їх переселю, все нормально. Ну і думаю, блін, тут сквозняк, ось я вам покажу. Тут сквозняк ось все протягує. Клітка така, якби не зашита була, вся із сітки, з дерева. От, і вирішив я ось зробити їм такий маленький, маленький такий захист з таких ось мішків плотних. Закрив ззаді два етажі, по бокам закрив. Ось і попитаюся їх запустити сюди до якихось потеплінь. Ось думаю, що буде нормально. Поклавши клітку, у мене було таке запитання, як обробити її для того, щоб знищити заразу від прошлих жильців, які тут були. Багато мені казали, якби по сусідству тут люди, хто тримає кролів, багато казали, що Женя, біли цим як ізвістю біли. Каже, і буде нормально. Ну, позвонив я ще до одного. Він мені говорить, каже, дерев'яні клітки я завжди, каже, обробляю горілкою. Пропалюю їх і все нормально. Каже, якщо желізна клітка, то білизною роблю літр білизни на 10 літрів води. Починаю, прокроплюю їх і потім водою вже все це змиваю. І так роблю кожних півроку для профілактики своїх кролів. Каже, вони не хворіють і якби все нормально. Ну, послухавши я цього мужика, вчора пропалив ці клітки, почистив, пропалив два етажі, третій етаж нічого не робив. Треба ще попрацювати над цим. Ось. Обробив цих два етажі, зашив їх сьогодні. Ну і зараз буду готувати кормілки оці для зерна. Бачите, що вони грязні. Потрібно їх вичухати, вимити і потім уже ставити зерно і воду. Отут я, напевно, зроблю тут під зерно, а тут водичку поки наляю. Тут, де є кормілки. А тут, де немає кормілок, то сюди зроблю зерно, а тут придумаю якусь водичку. Так, поки у нас там зараз 2-3 дня буде похолодання, морози. Переживуть вони тут, а далі будемо вже бачити, куди їх оприділяти. Так, друзі, переселив я вже кроликів кожного у свою кліточку. Получається, що у нас? Це у нас кролиха. Вона кітна, як нам сказали. Срок її буде десь на 9-10 квітня. Це у нас кріль. Яка порода, навіть і не знаю. Кролик. Це у нас, як мені сказали, що одна кролишка молоденька і друга кролишка молоденька. Ну, перевів я їх в одну клітку, і виходить, що ця кролишка почала скакати на цю кролишку. То я вже зрозумів, що це вже кріль. Взяв його, подивився, це реально це кріль молодий. Коротше, трошки нас надули. Ну нічого, так як ми тільки починаємо і не знаємо, що, куди і як. Ну так будемо вчитися. Нічого, він теж не буде зайвим. Хай собі росте. Головне, щоб вони не боліли, гарно їли. Поки я їм насипав кукурудзки кожному.
Ну, і водички. Ячменя поки немає. Буду сьогодні-завтра шукати десь хоча б мішок ячменя. Тому що робити треба їм якийсь мікс. Тато, може, з роботи привезе макуха. То ще макуха кину. Поки не буду мати цього гранулятора, то буду так їх, коротше, і кормити. Побачимо, що буде далі. Не знаю, мені самому цікаво. Я не знаю, може, це вже застаріла тема для Ютуба. Ну, показую, чим живу, що роблю і що буду робити далі. Так що, якось так, друзі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Далі буде. Все, пока-пока.